Слава Україні! Героям слава! Друзі! Хочу показати вам такий сорт винограду, як Гетьман Запорожський. Дивіться. п'ять копійок, ягода яка. Він в минулому році був темно-фіолетовий. Тут, мабуть, через перепади температур трошки ягода така синя, синя виглядає. Ну, ті, що не дозріли, ті, що не визріли, то ось такі. Це з другорядної бруньки все повикидало. Так що воно може бути трошки інше. Зараз візьмемо ягідку. І ту ягідку ми розріжемо. Ось. Вибачте, вибачте. Ту ягідку ми зараз розрізаємо і дивимося, що тут всередині. Ось такий красивий, красивий такий червоний сік. Ягідка тверда. Смак тут має бути гармонійний. Мускату тут нема, але ягідка хрумка. Щось наповні, нагадує мені сливку, венгерку. Ось така ягода. Лоза вже визріває, як бачите. Ну, врожай слабенький. Але це все з другорядної бруньки. Ось такий, такий лист. Бачите, трошки пошкоджений. Це був Гетьман Запорожський, друзі. Мені він подобається. Він сто двадцять п'ять днів має. Я його буду пересаджувати в інше місце. Ближче до хати. Все, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв.